Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. Сьогодні ми поговоримо про суржик, що зустрічається у нашій розмові. Впевнена, що ці фрази чув кожен, але сьогодні до вашої уваги правильні українські відповідники. Поїхали! Ні к селу, ні к городу, ні сіло, ні впало, не до речі, ні до ладу, ні до прикладу. Наверстати упущене, надолужити втрачене або згаяне. Пенять на себя – нарікати на себе, дорікати, скаржитися, жалувати, ремствувати. А в кои-то веки – в ряди-годи, зрідка, інколи, коли-не-коли, час від часу. До свадьбы заживет – загоїться, поки весілля скоїться. Внушать доверие – вселяти довір'я, викликати довіру. Не к спеху – не нагально, не спішно, не притьмом. А точно, якщо у значенні без сумніву, краще сказати безперечно, неодмінно, а як же? А говори шепотом – ні, пошепки. Принимать в штыки, взять в штыки, зустрічати багнетами, узяти в багнети. Немає магії сильнішої, ніж магія слів, так сказав французький прозаїк Франц. Вивчайте, цікавтесь нашою мовою та бережіть себе. До зустрічі!